Вітаю вас, брати і сестри. Я радий сьогодні з вами бути тут і розбирати слово, особливо в такі тяжкі часи для нашої країни і для кожного з нас. Як Богдан вже казав, імена Бога для нас мають бути місцем відпочинку, місцем захисту, місцем, де ми можемо певною мірою сховатися або знайти спокій та надію. І сьогодні таке ім'я, яке я хочу з вами дослідити, це Яхве Шамма або Господь там. Це ім'я було дано саме як надія. В багатьох іменах ми знаходимо надію, тому що ми розуміємо, про що вони кажуть. А саме це ім'я було дано для ізраїльського народу і для нас в подальшому, аби нас підтримати, аби ми мали надію, аби ми споглядали на вічність, аби ми дивилися на Бога, а не на те, що відбувається тут, зараз із нами. Ім'я Яхве Шамма перекладається як Господь там. В деяких перекладах ви можете побачити, що воно перекладається як Господь тут. І це абсолютно нормально. В цього імені, в цього слова є саме два переклади. І вони мають на увазі безпосередню фізичну присутність. Або ж знаходиться щось там, або знаходиться щось тут. І знаходиться так, що, грубо кажучи, можете його навіть потримати в своїй руці. Ви можете торкнутися, можете бути поруч і відчувати, і розуміти, що воно, цей предмет або явище є саме тут і зараз. Тож, давайте подивимося, як Яхве Шамма дає надію для ізраїльського народу. І в подальшому подивимося, як це ім'я дає надію для нас. І протягом того, як ми будемо досліджувати слово і вивчати це ім'я, ми будемо також дивитися і на власне серце, де воно стоїть і де ми шукаємо свою надію. Тож почнемо з ізраїльського народу. Зараз, зараз ми прочитаємо текст з книги пророка Єзекіїля, який говорив слова Бога перед вкрай важкими подіями в житті ізраїльського народу. Так говорить владика Господь. Це стосується Єрусалима. Я його поставив у центрі інших народів, а довкола нього багато інших країн. Але він повстав проти моїх постанов та моїх законів, почав творити беззаконня більше, ніж оточуючі народи, став гіршим за країни, які довкола нього. Адже вони, мешканці Єрусалима, відкинули мої постанови і не дотримувалися моїх законів. Отже, що говорить Бог в цьому уривку? Ми бачимо, що він говорить про Єрусалим, який він поставив серед язичницьких народів. З біблійної історії ми знаємо, що він, Господь, перебував з народом, Він його благословляв, Він захищав, Він давав перемоги, Він вів їх і заключив з ними заповіт. Він дав їм постанови та закони, яких він хотів, щоб вони дотримувалися, щоб вони вирізнялися серед інших народів.
Він був їхнім Богом, а вони його народом. Це й досі так є. Але що вони зробили? Вони повстали проти Бога. Вони творили беззаконня, не просто були як язичники, а були гіршими за них. Це продовжилося багато поколінь. Народ ніби забув, що Бог серед них, і вони жили так, ніби його взагалі немає. І можна поставити питання зараз для кожного себе. А чи в моєму житті є таке саме? Чи не звик я до Бога, який просто є? Він просто існує, а я його ігнорую. Що я звик до його благословінь настільки, що вже не помічаю того, що це Господь мені їх дає. Тож, яка була реакція Бога на такі дії Ізраїля? Пророк Єзекіїль описує видіння Бога, де йому було відкрито, як Божа слава поступово покидала храм, місце Божої присутності в Єрусалимі. Що це означало? Ну, для того, щоб більше охопити цей концепт, давайте уявімо собі люблячого батька. Люблячого батька, який присвятив своє життя своїй сім'ї. Він піклувався про неї, він будував для неї дім, він е, захищав, він е, зрощував, він давав можливість е, перебувати в любові, прийнятті. Але його діти почали нехтувати ним. Вони почали спочатку просто забувати його, йому дякувати. Потім вони почали запрошувати якихось інших осіб, для яких для них є авторитетними, і е, запрошувати тих, які поплюжили дім, які нехтували е, цінностями цього батька. І врешті-решт вони повністю від нього відійшли, вони відвернулися і повністю його відштовхнули від себе. Батько не хоче йти з дому. Він чекав і сподівався, що діти одумаються. Він спостерігав, як руйнується дім, який він створив, і це розбивало йому серце. Зрештою, з важким серцем він вирішує піти, знаючи, що залишатися – це означає бути знехтуваним ще більше. Коли Божа слава йшла з Божого храму, Божа присутність покидала цей храм, це було схоже саме на те, як цей люблячий батько залишав дім. Бог створив Єрусалим і храм як місце, де він буде перебувати серед свого народу, захищати і благословляти їх. Але народ постійно зневажав його присутність, поклонявся ідолам і порушував заповіт. Бог не хотів залишати їх. І навіть у момент відходу його слава рухалася поступово, ніби з болем і жалем. З відходом Божої слави від храму прийшли покарання за непослух народу. Народ потрапляє у вавилонський полон на сімдесят років. Храм Божий розграбовано і зруйновано, і місто знищене теж.
Якщо ви поглянете зараз на слайд, ви можете розрізнити, це відома картина, яка так і називається «Знищення Єрусалима». Перед вами ця картина жахливого руйнування. Місце охоплене вогнем і густим димом. Стіни падають, будівлі розсипаються в попіл. Полум'я пожирає все навколо, а вулиці наповнені панікою і відчаєм. І це не просто знищене місто, це зруйноване серце народу, символ Божого суду за непослух. Ця картина передає біль, страх і повну безвихідь цієї трагедії. Як ми можемо побачити, для ізраїльського народу це вкрай важке положення. Це полон, розпорошення серед народів, вони не мають землі, і Божа слава покинула їх. Що їм робити в цій ситуації? Чи є хоч якась надія на те, що може щось покращитися, може щось змінитися чи відновитися? Чи покинув їх Бог назавжди? І для нас це питання є актуальним також, бо ми також живемо дуже важких, в дуже важкій ситуації зараз. Те, що відбувається навколо. Ми бачимо також, що до нашої землі прийшов загарбник, який забирає наші землі. Ми бачимо багато смертей, ми бачимо, як е, наш народ теж розпорошений. Багато хто поїхав, багато хто, на жаль, в окупації зараз. То на що ми можемо дивитися? Ми можемо побачити схожість свою з ізраїльським народом в цій ситуації також. І ці питання є вкрай важливими для нас. А відповіддю на них є Бог і Його вірністю своїм обітницям. Бог дає через пророка Єзекіїля обіцянку поновити втрачені народом землі, зібрати народ знову, побудувати місто Єрусалим і, найголовніше, знову бути з ними, знову перебувати з ними в цьому відновленому місті. І про це говорить Писання. І назва міста, цього Єрусалима, який буде відновлений, з того часу буде там Господь. І це і є згадка імені Яхве Шамма. Воно означає безпосередню присутність Божу. І саме це ім'я мало давати надію ізраїльському народу протягом полону, і не тільки полону, і протягом чотирьохсотрічного мовчання, коли не було пророків, коли не було що, якоїсь новини чи згадки від Бога. Це, це ім'я мало давати надію, бо воно давало можливість дивитися, що прийде час, що коли все буде відновлено, коли ми будемо знову разом, коли будуть поновлені наші будинки, коли ми зможемо жити в мирі, коли ми будемо разом з Богом. І не просто разом, ми зможемо перебувати в Божій присутності. Він буде там, і ми будемо разом з Ним. І ця надія підтримувала ізраїльтян і може підтримувати нас і зараз.
Але як це може підтримувати нас зараз? Як це відноситься до нас? Як для нас ім'я Яхве Шамма може бути джерелом надії? Давайте звернемося вже до Нового Заповіту. Оскільки Яхве Шамма – це ім'я, яке спирається на Божу присутність, то воно знаходить повне своє виконання в особі Ісуса Христа. Читаючи Писання, «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Христос прийшов в цей світ. В Христі Бог прийшов в цей світ, аби жити серед людей. Ми бачимо, що Божа присутність не обмежена храмом. Христос доступний для усіх. Та коли Він прийшов, свої Його не прийняли. Ізраїльський народ не побачив в Ісусі Спасителя, свого Месію, але Христос проклав дорогу для нас, для вас, для мене, для тих, хто є і тих, хто будуть. І чи йдемо ми цією дорогою? Дорогою до Бога? Чи визнаємо ми Ісуса своїм особистим Господом і Спасителем? Це питання, яке актуальне для нас сьогодні. Адже є ще час нам покаятися. Адже увірувавши в Христа і прийнявши Його як Спасителя, ти стаєш дитиною Божою і маєш право увійти до Божої присутності, мати надію на єдність з Богом у вічності. Більше того, коли Христос вознісся, Він залишив нам Духа Святого. Але де цей Дух перебуває? В серці. Дух Святий оселяється в серцях віруючих. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Духа Святого, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Ми є місцем, де перебуває Господь. Але знову ж таки ми маємо питання, чи приємно Духу Святому перебувати в нас, в цьому храмі? Чи навпаки, як в ситуації з ізраїльським народом, гріх починає віддаляти нас від Бога? І чи є щось, в чому Бог через Духа Святого закликає нас розкаятися також? Отже, ім'я Яхве Шамма, Господь там було відкрите як надія для Ізраїля на нове життя в Божій присутності. Воно було підтримкою в часи розрухи і втрачених відносин з Богом. Ми не мали відносин з Богом до приходу Христа.
Та прийнявши Христа, ім'я Яхве Шамма стає надією і для нас. Адже ми стаємо храмом, де перебуває Господь. Господь живе в нас, тут, в серці. І це одна, ще одна цікава особливість цього імені. Я знову нагадаю, що це слово «шама» можна перекласти як «там» і «тут». І ми знаходимося в унікальній і прекрасній позиції. Ми маємо Духа Святого в нас. Господь перебуває в нас, тут, який є більшим і сильнішим від усього і усіх, що є навколо нас і може бути проти нас в цьому світі. Але більше того, в нас є в додаток до цього надія на майбутню зустріч з Богом у вічності, де Господь буде там. І одночасно ми можемо стояти, коли Господь тут, і Господь, Господь чекає нас там. В кінці часів ми побачимо виконання цього імені в Новому Єрусалимі, де сам Господь буде з ними і Бог буде їхнім Богом. І почув я гучний голос з престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог». Тож нехай це ім'я буде підтримувати нас. Нехай ми дивимося на вічність, як на зустріч з тим, хто про нас піклується, хто нас чекає, хто нас кличе до себе, хто зробив усе, аби ми були з ним, бо він цього дуже жадає і хоче. Нехай наше життя буде сповнене направленості на вічність і на зустріч з Богом. Амінь.